Вітаю всіх, хто заглянув у моєму 13-му дні марафону схуднення без дієти. По традиції розпочинаю з погоди. Холодно. І сонечка не видно. Я дуже надіюсь, що не буде дощу. Нам на 10:50 в басейн. Субота сьогодні. Я думала сходити на каскади. Побачимо. Вже радує те, що вони хоч відкриті там постійно, що ми дізналися, що вони постійно відкриті. Чашка води теплої ніхто не відміняв. І будемо рухатися далі. 8:30. Добра така погода, сидіти вдома, палити камін. <laughs> Але треба їхати. Басейну у мене сьогодні не буде. Буде сніданок, візьмемо з собою якісь бутерброди. Ще не знаю. Ще нічого не знаю, так що всім хорошого перегляду. Урожай клубніки. Тут десь кілограм цей, але все одно отако. Помиємо, покушаємо. Це з моєї малесенької грядочки із 3 вазонів. Смакота. Мій сніданок 9:30. Овсяноблін, добре, що згадала, вчора їх 3 я приготовила. У 12-му дні марафона готувала зранку овсяноблін. Можете подивитися, якщо цікаво. Йогурт греко, без цукру, без нічого, але не обезжирений, нормальний. Він на сметану нашу схожий. І клубніка з моєї грядки. І буде ще маленька кава. Оскільки обід нас застане після басейну, то треба взяти з собою пару бутербродів, бо там навіть нема де купити якусь піцу, ще щось. Я в тому городку не знаю де. Тому буде два таких бутербродика. Це висівковий хлібчик такий. Ах. Обід же ж по розписанню. Самі розумієте, після клубніки їсти захочеться. Змащу, щоб м'якше було. Хотіла такий сир положити, але щоб м'якше було. Один, другий. Положу листя салату, це з моєї грядки, покажу якось у ванні. По одному я сажу, ті, що ми в рядок сіємо, а тоді воно то стріляє. По одному покажу. В них прям розсада продається цих салатиків. У ванні просто прекрасно росте. Це я теж піддивилася в італійців, і ми таке зробили зі старої ванни. Там буде ще помідор і шинка.
Прошуто по-їхньому. По-нашому, напевно, шинка такі. Це сир наподобі Філадельфії. Вони в Італії дуже різні. Напевно, так само і в нас, в Україні, це легкі. Чому я затіяла собі цей марафон якби схуднення? Тому що за зиму в мене там було, я бачила, плюс 2 кілограма, а потім вага почала рости. І вже було за тиждень, там було от плюс 2 набиралося, і я розумію, що вага починає рости, і я її потім просто не зупиню. Моя проблема, що я почала їсти о 9-10 годині вечора, коли вже моє місто Марія засинає, можна заспокоїтись, розслабитись, ти, звичайно, чим? Їжею. Щось таке нехороше я не їла. Щось таке там заборонене, прям багато, жирне. Але те, що я їла ввечері, це давало мені якби вже в знаки. Тому я знаю свій організм, що він не зупинить набирати вагу, і треба було вже брати себе в руки. Плюс іще я дуже люблю швидкі вуглеводи. Це тим, чим ти дуже швидко задовольнишся. Це шоколад, булочки різні, їхні брьоші. Вони з папою накупляють різних вкусняшок, вони про них забули, а мама ними запихається. З'їсти щось одне солодке я не можу, мені треба багато з'їсти. Тому мені довелося себе взяти в руки. І я дуже задоволена, що я почала знімати мій марафон схуднення на 24 дні. А трошки потім, ну, я знімати буду, я вести блог вже ж веду, але просто іншого формату. І плюс так ще співпало, що, вибачайте, що голови моєї не видно, так співпало, що якраз Марія 5 числа в неї останній день в школі, і в мене останній день марафону. Тому що таке. Зобов'язала ж себе починати відео із погоди, з красоти, а на це треба зібратися. Вранці ж ми просинаємося, наче після пробудження. Кажу, може, це ми воскресаємо кожен раз, коли заснули, проснулися. Так, що таке? Дивіться, оця досточка, це із Херсонської області, Генічеський район. Ми відпочивали 7 років підряд в Щасливцево. І я от привезла її в Італію. Я пам'ятаю, таких дощечок трошки більших накупила, я магнітики не купляла.
Я привезла, я на роботу привезла, співробітницям подарувала. У мене в Україні така великих дві залишилось і маленька, напевно. І це була новенька. Я на горищі їздила додому, знайшла. Це була новенька, вона з одного куска дерева, вона не складається. Боже, я сьогодні така подивилася, у мене кусочок геніческа, щасливцева вдома. Яке щастя. Це дуже прекрасно, дуже. Коли сир натертий, то він швидше з'їдається і не цвіте там ото в холодильнику. Знаєте, мені подобаються їхні сири. Якщо вони навіть зверху і взялися, ну не то, що прям сильним мохом, а він не скисає. Італійський сир не скисає, не кисне. І в них мені так дивно було, ці фермери, що з ферми, коли ярмарки, базари, то можна знайти, фермери вивозять свій сир. І коли ти його храниш не в холодильнику, коли ще не холодно, він трошки може взятися, трошки, ну, синь, плесень, грибок. Але ти його стер, помив, і він добрий всередині, він не портиться всередині. Нема такого, що його поразив все грибок, воно скисло, вонюче, недобре. Замотую я в серветка і у фольгу. Це мене Франко так навчив. Ця булка складеться чи ні? Складеться. Дуже зручно. А потім ви собі потихеньку розмотуєте, і у вас цей бутерброд абсолютно не розвалюється. Дуже-дуже зручно. Все. Обід готов. Моя фізична нагрузка сьогодні буде, це прогулянка. Йдемо на каскади. Ми якось були сюди, приїздили, нам сказали, закрито, не працює в неділю. Я ось питала, все тут відкрите. Але щось опять там не то. Так ми вертаємося з каскадів. <laughs> Ну, тут на машині їхати нема смисла, тут чуть-чуть. От і моя фізична нагрузка.
Я сама, я сама.
<laughs> Все, вона тепер сама. Так.
А где порося укрышка? Точно.
У сумку положила, ні, не викинула. Дивіться, що я знайшла.
Май.
Чести. Чести, челести, як їх звати?
Дивіться, що знайшли. Це типа йожика в 10 разів більший і за такими шпицями. Наша велика.
Мам кидається.
Отак прям вистрілює. Чик. І в нас там теж вже зверху є. Не було. За років 5 розвелися, хтось привіз і викинув. Так що в нас собака пару раз з такими прийшов. І коли вони приходять їсти картошку, собака їх не трогає, навіть не гавкає. Кабанів ганяє. А оцих, це яка добротна, гостренька. Так що таке? Оксана втомилась трохи. Ні, не втомилась, брешу. Сходь давай трошки. Марія каже, що джунглі. Повне відео каскати дивіться в іншому відео. Тут я виложу трошки каскадів у моєму марафоні схуднення.
Мама!
А буде інше відео. Прогулянка з Марією, наш день з Марією, да?
Мама, а как
Франческо не вміє відпочивати.
Мама, мама,
Любить на роботу ходити, гроші заробляти і вдома сидіти. Хай сидить. Га?
а как называется эту сеньора?
Я не запам'ятала, як його звати, в нього таке ім'я. Перший раз чую. Тепер ми підемо в парк рибок годувати. 2 години дня, мій обід буде яблуко. Я фрукти їм перед основною їжею. Їм фрукт, вода, фрукт, 15 хвилин і потім вже буду бутерброд їсти. Так що, хто їсть, всім смачного. Хто зі мною в марафоні, продовжуємо. Сьогодні 13-й день, ще трошки. <laughs> Просто що не знаю. Мені дуже сподобалось, і я буду так надалі продовжувати. Просто цікаво, за 24 дні скільки можна скинути ваги. Поки що йде все по плану. Місце нашого обіду. Якось так. Ми нікуди не поспішаємо, да? Ми насолоджуємося життям, Марія. Да? Все, рибок ми накормили. Тепер і нам треба перекусити. А потім по конях і додому, да? Нам пощастило, дощу нема. Але тучі згущаються. Приємно стомлена і голодна. День був насичений, до 3 годин дня у мене вже було матеріалу на 3 відео.
Так що буду доїдати овсяно-блін, щоб не валявся вже із клубнікою, з полуницею. Йогурт, звичайно, білий. Не цукор, нічого не ложу і дуже смачно, надзвичайно, я оцінила. І так само в овсяно-блін я не ложила цукор, а в мене там овсянка з сухофруктами, з ізюмом, і вона дає приємний смак. Будуть ще горіхи. Знову я на них підсідаю. Така в мене лузалка є класна, може бачили. Що тут у нас всередині? Можна щось їсти? Можна. І чорний чай. Так що всім приємного вечора, хто дивиться ввечері, хто дивиться пізніше, всім сили волі, тому що на це все треба сила духу, сила волі. І, напевно, завтра вже викладу відео з каскадами. Відео дуже цікаве. Ми там зустріли гіда, який покатав ще Марію на мотоциклі. Так що таке. Ще один день в мою скриньку. День марафона схуднення без дієти.